Росіяни перекидають сили з Бахмутського напрямку на Кремінну.
Нові підрозділи, найбільш там боєздатні, це десантні підрозділи, декілька батальйонів перекинули, плюс перекидали туди і важку техніку. Ну, в першу чергу, це означає те, що все ж таки вони там просідають. В них ціль така – втримати Кремінну, тому що дійсно фланги можуть відкритись, і тоді буде розбита навпіл от вся та, все це угрупування, яке штурмує Бахмут.
сьомого грудня окупанти з артилерії обстріляли райони М'ясожарівки, Площанки, Макіївки, Невського, Червонопопівки та Діброви. Вчора Збройні сили України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки і Червонопопівки.
На Куп'янському напрямку з танків та ствольної артилерії обстріляно райони Стельмахівки і М'ясожарівки Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Макіївка, Площанка, Невське, Кузьмине, Червонопопівка та Діброва на Луганщині.